Подкасти, подкасти, подкасти. Треба встигнути в цей тренд. Але про що говорити? І це ж ще треба студію орендувати. А ще й монтаж. Це ж стільки грошей. Ні, це не для мене. Стій. А що, якщо я розкажу вам, що це можна зробити без великих витрат, сидячи вдома? Так, ви не ослухались. Без дорогих студій, без великих витрат на техніку. Цікаво? Тоді я запрошую вас на свій подкаст про подкасти зсередини, де я розкажу вам, як почати вашу власну подкаст-історію, розкрию всі секрети, тренди та розкажу, як досягти успіху без стресу та переплат, як це можна монетизувати та чому подкасти корисні для бізнесу. А в цьому мені допоможуть як експерти з різних ніш, так і ведучі українських подкастів. Тож, забудьте про сумніви, беріть чашечку чаю або кави і давайте разом занурюватись у світ подкастів.